Хвилинку уваги. Коли ми разом з Володією служили вже, вийшли в підрозділ, то ми, зрозуміло, багато говорили про те, що там, не дай Боже, щось станеться, туди-сюди, і кожен обговорював свої варіанти. Володя мені каже: хлопці, до мене каже, Дімон, приїдеш, якщо я там щось зі мною станеться, до мене на похорон. Каже, перше, стань моїй сестрі старшим братом. Каже, в мене брат, в неї вже немає нікого, їй треба допомогти. Допоможи їй, будь ласка, каже. Друге, каже, втішай моїх батьків, бо знаю, що буде їм тяжко, 100% тяжко. Приходь до них, допомагай їм, говори з ними, нагадуй, що вони теж не самі. І Володя завжди з юмором був, веселий впродовж всього життя. Він казав: хлопці, прийдете на похорон, настоїтеся, трошки треба буде розім'ятися, щоб ви там просто так не стояли, відіжміться на моєму похороні стільки, стільки разів, скільки я років прожив на тій землі, то я попрошу друзів, усіх бажаючих, знайдіть собі місце і відіжмемося за Володю 22 рази. Стали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22!
Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. 21. 22!
Ми зробили, що ти хотів, Володя. Ми за тебе помстимося. Ми переможемо. Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Дякую.